В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Як працюють центри надання адміністративних послуг у містах Рені та Ізмаїл, а також Саф'янівській територіальній громаді. На Одещині зросла захворюваність на менінгококову інфекцію. Що це за хвороба та як її попередити? Ліні Костенко, українській поетесі шістдесятниці, письменниці, сьогодні 94. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 березня орієнтовно такі: 432 тисячі 390 осіб особового складу, 6 тисяч 819 танків, 13 тисяч 49 одиниць бойових броньованих машин, 10 тисяч 698 артилерійських систем, 1017 реактивних систем залпового вогню, 721 засобів протиповітряної оборони, 347 літака, 325 гелікоптерів, 8318 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1922 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 14 191 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1735 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському районі в кожній територіальній громаді працюють центри надання адміністративних послуг, установи, у яких різні групи осіб можуть отримати широкий спектр адміністративних послуг у комфортних умовах. Загалом в районі налічується 6 таких центрів. Які послуги надають центри в містах Рені та Ізмаїл, а також Саф'янівської територіальної громади, розкаже наш кореспондент.
У минулому випуску новин ми розповідали, як працюють центри надання адміністративних послуг на території Суворівської селищної ради, а також Кілійської і Вилківської міських рад. Окрім зазначених ЦНАПів, в Ізмаїльському районі працюють ще три, а саме у містах Рені та Ізмаїл, а також на території Саф'янівської громади. Центр надання адміністративних послуг Ренійської міської ради був створений 15 лютого 2021 року. Як і всі ЦНАПи, які пройшли реформування, був укомплектований відповідними спеціалістами, адміністраторами, державними реєстраторами у сфері бізнесу та нерухомості. На даний час заклад надає понад 300 адміністративних послуг.
Є послуги, які користуються найбільшим попитом і популярністю. Це послуги з реєстрації місця проживання, отримання витягів про реєстрацію місця проживання, соціальні послуги, Такі послуги складають близько 50 або більше навіть деякі періоди відсотків від всіх послуг, які надаються у нас в ЦНАПі.
Послуги, які надає Ренійський ЦНАП, постійно розширюються, відзначає державний реєстратор. І у цьому є нагальна потреба.
Наприклад, у цьому році і наприкінці минулого було прийнято низка нормативних актів і до переліку послуг також було включено багато послуг, пов'язаних з ветеранами, учасниками бойових дій і все, що цього стосується. Тому ми працюємо і над цим питанням, бо такі послуги надаються в нашій громаді в деяких випадках вперше.
Для зручності клієнтів було створено місце для самостійного обслуговування, а в рамках міжнародної допомоги передано необхідне обладнання.
По програмі була передана комп'ютерна техніка, меблі для того, щоб відвідувачі змогли у разі потреби мати доступ до інтернету, комп'ютеру, роздрукувати необхідні документи, замовити необхідні документи. І це є дуже актуальним на даний час, так як через портал «Дія» все більше і більше послуг можна замовити онлайн.
Місце самообслуговування користується неабиякою популярністю, відзначає державний реєстратор. Зазвичай замовляють витяги з ДРАЦСу. У деяких випадках через портал «Дія» такі витяги є безкоштовними або за мінімальну плату. Крім того, Ренійський ЦНАП проводить роботу з облаштування безбар'єрності приміщень, обладнані пандуси та сходинки на вході в приміщення, контрастне маркування вхідних дверей до кабінетів адміністраторів, встановлене маркування «жовте коло» на скляній конструкції для людей з вадами зору, назви кабінетів, показчики руху всередині приміщення та мнемосхема приміщення продубльовані шрифтом Брайля. Також наявна кнопка виклику на вході в приміщення. Центр надання адміністративних послуг Саф'янівської сільської ради працює як структурний підрозділ. Він є моделлю інтегрованого офісу, діяльність якого здійснюється виключно через адміністраторів за принципом єдиного вікна. Прийом та видача документів здійснюється виключно через адміністраторів.
У приміщенні ЦНАПу створені всі належні умови як для відвідувачів, так і для працівників ЦНАПу. Приміщення у нас оптимальне, з усіма зовнішніми та внутрішніми параметрами, враховано принцип організаційної єдності. Всі робочі місця у нас облаштовані меблями, комп'ютерною технікою. Комп'ютери у нас підключені всі до інтернету.
З метою створення комфортних умов перебування відвідувачів в центрі та заощадження часу встановлено платіжний термінал для оплати адміністративного збору, наявний інформаційний термінал для керування запису в електронну чергу. Також є можливість скористатися безкоштовним Wi-Fi. З метою доступності мешканців громади до якісних адміністративних послуг у 16 населених пунктах Саф'янівської громади створені віддалені робочі місця.
Як ви знаєте, у нас є населені пункти, Які знаходяться від міста Ізмаїла більше 15 кілометрів. І тому людям дуже незручно приїжджати і отримувати послуги в місті Ізмаїл. Ось цією метою ми створили віддалені робочі місця адміністраторів, затвердили перелік послуг, затвердили графік. Віддалені робочі місця адміністраторів знаходяться на території в будівлях колишніх сільських рад. Люди знають про те, що тут працюють віддалені робочі місця ЦНАПу, приходять, отримують послуги, ну і задоволені.
Адміністратори центру підключені до всіх державних реєстрів, зокрема Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, реєстру державного земельного кадастру, програмного комплексу «Інтегрована інформаційна система «Соціальна громада» тощо.
Основні завдання, над якими працює ЦНАП, це, ну, мабуть, головне – впровадження нових адміністративних послуг в ЦНАПі. Зараз у нас в переліку адміністративних послуг є 313 послуг. Це такі послуги, як реєстрація актів цивільного стану, це паспортні послуги, це реєстрація зняття з реєстрації місця проживання, державна реєстрація речових прав, державна реєстрація бізнесу, землеустрій та кадастр, архітектурно-будівельна діяльність, соціальний захист. Недавно було впроваджено 75 адміністративних послуг соціального характеру, ну і в тому числі послуги для ветеранів війни та членів їх сімей.
ЦНАП Саф'янівської сільської ради є учасником українсько-швейцарського проєкту «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади». В його рамках проводяться заходи, спрямовані на цифрову трансформацію громади, а саме стратегічне планування цифрової трансформації, впровадження та забезпечення ефективної роботи цифрових інструментів та покращення якості надання публічних послуг.
Ви знаєте, що зараз дуже сучасно впроваджувати цифрові інструменти для того, щоб якісно надавати адміністративні послуги. Ми співпрацюємо з українсько-швейцарською програмою ЄГАП. Дякуємо їм, вони нам допомагають впроваджувати ці цифрові інструменти у наданні якісних адміністративних послуг. Завдяки їм ми отримали багато техніки, які, ну, дійсно виручають і надають якісні адміністративні послуги.
Завдяки взаємодії та спільній співпраці з міжнародною благодійною організацією «Фонд Східна Європа» центр отримав спеціальне обладнання – сканери-зчитувачі ID та закордонних паспортів, отримав можливість підключитися до платформи «Свої».
Ми отримали комп'ютерну техніку і отримали меблі, і це нам дозволило створити куточок самообслуговування, де люди можуть прийти і зробити ксерокопію документів, попрацювати на комп'ютері, попрацювати з веб-порталом державних послуг, самостійно отримати адміністративні послуги через свій електронний ключ, зайти на свою електронну почту, вирішити якісь проблеми. Тобто це так зручно.
З метою надання якісних адміністративних послуг мешканцям Саф'янівської сільської ради ЦНАП отримав мобільний кейс, який дозволяє обслуговувати категорію людей, які не можуть самостійно приїхати до центру.
Це люди Старше 80 років, це люди з інвалідністю першої, другої групи, їх родичі або старости, або представники можуть звернутися до нас з певною заявою, з наданням певних документів. Ми розглядаємо заяви, документи і вирішуємо, коли ми виїдемо і надамо таку послугу. Люди про це знають, підтримують нас.
У приміщенні Саф'янівського ЦНАПу створені всі умови для безперешкодного доступу до приміщення, наявний пандус з поручнями з обох боків, кнопка виклику при вході до будівлі та місце для тимчасового розміщення дитячих колясок з інформаційною табличкою до нього.
Для слабозорих людей, яким недоступні візуальні сигнали, стали в нагоді тактильні та контрастні позначки, які теж надруковані шрифтом Брайля. Здійснено маркування контрастним жовтим кольором сходинки, пороги, дверні прорізи і так далі. В наявності у нас яскраві таблички з назвами кабінетів, з назвами робочих місць. Все воно теж надруковане шрифтом Брайля. Також у нас встановлений звуковий маячок на дверях, який автоматично включається, коли заходить людина, яка погано бачить. У цієї людини встановлений мобільний додаток, і при наближенні звуковий маячок подає сигнал.
З січня 2023 року в ЦНАПі запроваджена послуга з оформлення і видачі паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм, а також паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Ця послуга дуже затребувана, вона користується попитом. За 2020 рік нами видано 2255 паспортних документів. І почули про такий непоганий добрий результат наші партнери з українсько-швейцарської програми ЄГАП і подарували нам другу додаткову робочу станцію для виготовлення паспортів. Вона практично готова для запуску. Ми чекаємо спеціалістів з ДП «Документ» для того, щоб її якісно налаштувати. У нас заключений договір між ними і чекаємо з дня на день вони приїдуть, і ми готові до запуску другої робочої станції.
Відділ «Центр надання адміністративних послуг Саф'янівської сільської ради» систематично працює над розширенням переліку адміністративних послуг, підвищенням якості обслуговування та використанням у своїй роботі сучасних інформаційних технологій, а також забезпеченням сприятливих умов розвитку і спрощенням процедур надання адміністративних послуг. 27 вересня 2012 року з метою забезпечення виконання закону України про адміністративні послуги було створено Центр надання адміністративних послуг у місті Ізмаїл. На сьогодні центр здійснює 315 адміністративних послуг різного характеру. Найбільш затребуваними є реєстрація чи зняття з реєстрації місця проживання, витяги з реєстру територіальної громади, витяги та нормативно-грошова оцінка з державного земельного кадастру, отримання довідок, оформлення пільг, субсидій, реєстрація бізнесу, послуги з благоустрою та архітектури, а також послуги з Соціального характеру. Адміністратори центру постійно оновлюють свої знання, проходять онлайн-навчання, беруть участь у семінарах, вебінарах, працюють в реєстрах Державного земельного кадастру та Державної інспекції архітектури та містобудування. Ведеться робота з впровадження послуг з державної реєстрації актів цивільного стану. Запроваджено електронний запис через чат-бот «Своїм». Налагоджено співпрацю з пенсійним фондом. Вся робота в центрі спрямована на якісне обслуговування населення за якомога коротший термін, без порушення законодавства. Центр постійно удосконалює свою роботу, розширює спектр послуг, забезпечує комфортне перебування відвідувачів та високу якість обслуговування, яке базується на доступності, наданні підтримки та прозорості. На сьогоднішній день кожна громада Ізмаїльського району працює над тим, щоб забезпечити безбар'єрний доступ всіх громадян до приміщень ЦНАПів. Усе задля того, аби отримувати послуги швидко та зручно. Працюємо разом задля спільної перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині викрили чоловіка у шахрайстві. Слідчі відділення поліції спільно із співробітниками управління карного розшуку ГУНП в Одеській області викрили та задокументували протиправну діяльність одесита. Правоохоронці встановили, що чоловік в одній із популярних соціальних мереж у різних групах з оголошенням розміщував інформацію про продаж раків по 600 гривень за кілограм. Фото товару він завантажив чуже з інтернету, а номер телефону для зворотнього зв'язку з ним вказав власний. Двоє громадян, жінка та чоловік, замовили раків на 2 тисячі та 3 тисячі гривень, але продавець висунув умову відправити їх тільки після внесення повної передоплати на його картку. Довірливі покупці перерахували гроші, а зловмисник, отримавши їх, перестав виходити на зв'язок. Не дочекавшись замовлення, потерпілі звернулися в поліцію. Фігуранту загрожує штраф від 51 тисячі до 68 тисяч гривень або виправні роботи на строк від 1 до 2 років, або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Слідство триває. На Одещині зросла захворюваність на менінгококову інфекцію. Медики фіксують і зріст рівня летальності, що свідчить про пізне звернення хворих по медичну допомогу. Що це за хвороба та як її попередити, ми дізнавались у спеціалістів-епідеміологів. Подробиці дивіться у сюжеті.
На Одещині зросла захворюваність на менінгококову інфекцію. Медики фіксують ріст рівня летальності, що свідчить про пізнє звернення хворих по медичну допомогу. Що це за хвороба та як її попередити, ми дізнавалися в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
За даними моніторингу, в Одеській області останнім часом погіршилась епідемічна ситуація з захворюваності на менінгококову інфекцію.
Якщо в минулому році за весь рік зареєстровано в Одеській області 13 випадків менінгококової інфекції, то з початку цього року вже зареєстровано 3 випадка менінгококової інфекції. Це місто Одеса 2 випадка та Білгород-Дністровський район. Із них 2 випадка закінчились летально.
Менінгококова інфекція – це антропозне інфекційне захворювання, що перебігає у формі назофарингіту, менінгіту або сепсису. Характеризується поширенням носійства збудника і є одним з серйозних і небезпечних респіраторних захворювань. Вона небезпечна тим, що менінгокок як бактерія викликає захворювання – менінгококцемію, тобто сепсис, викликаний цим збудником. Він вражає нервову систему і є причиною менінгоенцефаліту – запалення мозку.
Друга особливість цієї інфекції на теперішній час спостерігається в Одеській області те, що хворіють більш дорослі. Якщо раніше спостерігалась захворюваність в основному у дітей, і взагалі ця інфекція вважалась більш дитячою інфекцією, то на теперішній час до 60% це все ж таки дорослі люди, і у яких, на жаль, закінчується ця інфекція летально.
Інкубаційний період триває від 1 до 10 днів і в середньому становить 4 дні. Джерелом інфекції є люди, носії збудника, які виділяють менінгококи. Збудник передається із краплями слизу під час кашля, чхання, розмови. Близький тривалий контакт з інфікованою людиною-носієм сприяє поширенню хвороби.
Існує і так зване носійство менінгококової інфекції, коли людина не хворіє або вона перехворіла на назофарингіт, обична нежить. І це, можливо, було менінгококовий назофарингіт, такий нежить, викликаний менінгококом. Людина одужала або і навіть не зверталась за медичною допомогою, а потім у неї залишилось носійство таке. І от ці носії є основними джерелами інфекції для інших людей.
Під час цієї хвороби виникає лихоманка, бо менінгокок виробляє ендотоксин, через який підвищується температура, і він швидко розповсюджується в кровотоці та проходить по судинах. Температура тіла може сягати 39-40 градусів. Вчасна і адекватна терапія дає змогу врятувати життя пацієнта і визначає сприятливий прогноз. Головним у лікуванні менінгококової інфекції є усунення причин розвитку захворювання.
Якщо у людини виникає назофарингіт або, не дай Боже, з'являється сип На тілі. Сип при менінгококовій інфекції вона характерна, але треба звернутися за медичною допомогою, щоб медичні працівники це встановили та направили на дослідження та лікування своєчасно.
У період сезонного підвищення захворюваності слід обмежити відвідування місць із великим скупченням людей, дотримуватися особистої гігієни та провітрювати приміщення. В Україні щеплення від менінгококової інфекції належить до рекомендованих. Вакцина від менінгококової інфекції є. За бажанням її можна придбати та зробити щеплення. Бережіть себе та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект, який пропонує збільшити на 15 тисяч чисельність прикордонників у Держприкордонній службі. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Він пояснив, що Державній прикордонній службі України необхідно збільшити резерви, щоб прикордонники в повоєнний період могли своїми силами взяти під контроль кордон і адекватно реагувати на загрози національній безпеці. 19 березня українська письменниця Ліна Костенко відзначає свій день народження. Їй виповнюється 94 роки. Про життя і творчість, про те, як вона стала голосом совісті нації. Дивіться далі. Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року в місті Ржищів Київської області. Вона є однією з найяскравіших представниць української літератури ХХ століття, зокрема руху шістдесятників, що виступав за відродження національної свідомості. Костенко вступила до Київського університету, де вивчала журналістику, але світ її інтересів завжди був набагато ширшим. Вже у 1957 році вона дебютувала зі збіркою поезії «Проміння землі», яка відразу привернула увагу до її таланту. Крім того, Ліна Костенко писала кіносценарії, один з яких «Перевірте свої годинники» отримав екранізацію. Стрічка присвячена розповіді про українських поетів, які загинули під час Другої світової війни. Її зафільмували у 1964 році, але внаслідок чисельних корективів сценарію Ліна Василівна вирішила відмовитись від авторства. У Радянському Союзі творчість Ліни Костенко, як і багатьох інших представників інтелектуальної та культурної еліти, що не вписувалися в ідеологічні рамки, зазнавала систематичних переслідувань. Починаючи з кінця 1960-х років, коли Костенко активно виступала проти цензури та одноманітності соцреалізму, її твори перестали публікуватися, а сама поетеса опинилася в ізоляції від офіційних літературних структур. Одним із яскравих прикладів переслідування була реакція на її роман у віршах Маруся Чурай, який не друкували в СРСР аж до перебудови через його відхилення від офіційної ідеології та відображення української історії та культури не в рамках радянських наративів. Авторку не визнавали на офіційному рівні, і вона не могла публікуватися. Переломним став кінець 1980-х років, час гласності та перебудови, коли політика СРСР стосовно культурної та інтелектуальної свободи стала м'якшою. Твори Костенко знову почали друкувати, а сама вона повернулася до активного літературного життя. Цей період також ознаменувався зростанням національної свідомості в Україні, до чого внесок Ліни Костенко був незаперечним.
Повномасштабне вторгнення, яке здійснила Російська Федерація на територію України, Ліна Костенко зустріла в столиці. Коли під Києвом наші герої боролися з російськими окупантами, Ліна Василівна продовжувала працювати над своєю творчістю. Влітку того ж року посол Франції нагородив поетесу орденом Почесного легіону, який вона присвятила всім бійцям ЗСУ, сказавши, що вони наш найпотужніший легіон. Попри похилий вік, Ліна Костенко продовжує працювати. Зараз вона створює новий історичний роман і обіцяє читачам прем'єру одразу кількох книжок. Ліна Костенко вважається символом незламності та відродження української культури. Її твори наповнено патріотизмом, любов'ю до рідної землі та глибоким філософським змістом, зіграли важливу роль у формуванні сучасної української національної ідентичності. Ліна Костенко протягом свого життя отримала чисельні нагороди та визнання, які підкреслюють її внесок у розвиток української літератури та культури. Костенко – це голос совісті нації, що нагадує про важливість збереження культурних традицій, мови та історичної пам'яті. Її спадщина продовжує надихати нові покоління українців на боротьбу за свою країну та її майбутнє. Катерина Бойченко для програми новин. Сьогодні зранку, приблизно о 9 годині, під час патрулювання на службовий планшет надійшло повідомлення про ДТП за адресою вулиця Запорізьких Козаків, кут вулиці Українського фронту. Прибувши на місце події, було встановлено ДТП за участю двох транспортних засобів. Було встановлено, що водій автомобіля «Citroën» рухався по другорядній дорозі Українського фронту та, під'їжджаючи до перехрестя нерівнозначних доріг, не надав перевагу транспортному засобу, який рухався по головній дорозі Запорозьких козаків, внаслідок чого і сталося ДТП. Учасники ДТП від медичної допомоги відмовились. На водія автомобіля «Citroën» були складено відповідні адміністративні матеріали. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 73 копійок, продати за 39 гривень 29 копійок. Євро купити за 42 гривні 18 копійок, продати за 42 гривні 89 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 20 березня очікується хмарна погода з проясненням без істотних опадів. Вдень невеликі опади. Вітер північно-західний від 6 до 11 метрів на секунду, вдень 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень від 6 до 8 градусів тепла. Хмарна погода буде триматись в Одесі до самого вечора. Вранішній дощ вдень послабшає, до приходу вечора скінчиться. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 4 до 5 градусів тепла, вдень від 4 до 5 градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!